Шаунака сказав: «Твій батько, о сину, колись вивчив усі пурани. Чи й ти вивчив їх усі, о сину Ломахаршани? Адже в пуранах розповідаються чудові оповіді, а також найдавніші родоводи мудреців. Ще колись ми чули їх від твого батька. Тепер я бажаю почути спершу історію роду Бхрігу. Розкажи цю історію. Ми готові слухати тебе. Сута мовив, що було колись добре вчинено, о кращий з двічі народжених і розказано Вайшампаяною та іншими великодушними брахманами, і що вчинено моїм батьком, а потім добре засвоєно мною, проте слухай, о нащадку Бхрігу. Про цей рід Бхрігуїдів, найкращий рід нащадків Бхрігу, який шанується богами разом з Індрою та Агні, і сонмами марутів. Я розповім тобі, о брахмане, згідно з оповідями, заснованими на пуранах, о великий пустельнику. У Бхрігу був син, якого він сильно любив, Бхріхуїд на ім'я Ч'явана. А у Ч'явани був син, втілення справедливості по імені Праматі. У Праматі ж від Апсари Хрічати народився син на ім'я Руру. А від Руру, твого предка, від його дружини Прамадвари народився син Шунака. Він був справедливий душею, досвідчений у ведах і давався подвижництву. Прославлений і вельми вчений, він був кращим серед знавців священних писань. Благочестивий, правдивий, твердий, він приборкував свої почуття. Шанука сказав: «О сину візника, розкажи мені, я питаю тебе про те, як тому великодушному синові Бхрігу було дано ім'я Ч'явана». Сута мовив: у Бхрігу була жона, яку він гаряче любив, відома під іменем Пулома. В ній він зачав зародок. І от одного разу, коли зародок той перебував ще в утробі цнотливої Пуломи, законної дружини славного Ріші, о нащадку Бхрігу, і коли сам Бхрігу, кращий серед охоронців закону, пішов з дому для омивань, в його оселю тоді прийшов ракшас Пулома. Увійшовши в оселю і побачивши бездоганну дружину Бхрігу, він закохався в неї та втратив розум. А прекрасна Пулома, побачивши того ракшаса, який прийшов до неї, прийняла його й почастувала лісовими плодами, корінням та іншою їжею. Ракшас же, о брахмане, мучився любов'ю при погляді на неї і, захоплюючись нею, вирішив викрасти її бездоганну. Тоді у сховищі священного вогню він побачив палаючий вогонь і спитав ракшасу палаючого вогню: «Скажи мені, о Агні, відповідай мені, чия це насправді дружина? Ти правдивий і скажи мені, який питає тебе правду, о Павако».
Адже красуня ця була раніше мною вибрана за дружину, але потім батько віддав її віроломному Бгрігу. Скажи мені правду, якщо струнконога стала жоною Бгрігу, тому що була самотня, то я вирішив викрасти її з оселі. Бо тепер в мені вирує гнів, який спалює моє серце, бо цією моєю колишньою дружиною гарною станом оволодів Бгрігу. Так, звертаючись до палаючого вогню, Ракшас знову й знову питав його, підозрюючи, що вона дружина Бгрігу. О, ти, Агні, постійно блукаєш всередині всіх істот, немов свідок їх чеснот і гріхів. Скажи ж справедливе слово, о всевідуючий, якщо ця моя колишня дружина була викрадена віроломним Бгрігу, то ти зволь сказати мені правду. Почувши від тебе, що вона дружина Бгрігу, я викраду її з ашраму. О, знаючий все про народжених у тебе на очах, відповідай же мені правдивим словом. Почувши ту його мову, Семиполум'яний сильно засмутився й тихо промовив: Боюся неправди й прокльону Бгрігу.